Прогноз погоди на 3 дні з 2 вересня. Привіт, друзі! Початок вересня в Україні продовжує радувати теплою сонячною погодою. Цей прогноз погоди на 3 дні з 2 по 4 вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра? А яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik, Meteo.gov.ua, GS Meteo та інших надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди. На вас чекає помірне тепло з сонячними днями, що чергуються з мінливою хмарністю. Загальні тенденції по країні. 2 вересня на сході та південному сході країни, вночі і в більшості центральних областей, а 3-4 вересня вдень на Закарпатті та Прикарпатті можливі короткочасні дощі та грози. Нарешті території переважно без опадів. Наша погода карта показує, що значних опадів не очікується. Погода на тиждень попереду, а також погода на 10 днів буде спокійною, тож можна сміливо планувати подорожі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з 2 по 4 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 18 градусів, а денна – від плюс 21 до плюс 29 градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Опади малоймовірні, що дозволить насолоджуватися осіннім теплом. Вологість повітря сягатиме 60%, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків. Погода на завтра в північних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже шепоче про стабільність. У Чернігові денна температура буде плюс 22, нічна – плюс 8. Вітер північно-східний – 6 метрів на секунду. Чернігів огортує приємне осіннє тепло, яке запрошує до прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря. У Сумах денна температура плюс 23, нічна плюс 9. Вітер північно-східний – 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким брізом.
Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 2 по 4 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 20 градусів, а денна від плюс 24 до плюс 32 градусів. Погода в Одесі, Херсоні та Миколаєві переважно сонячна, з легкими хмарами, що додадуть тіні. 2 вересня можливі короткочасні дощі та грози. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Повітря наповнене морським брізом, ідеальним для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління. В Одесі денна температура буде плюс 30, нічна плюс 18, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний – 7 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями літа. У Херсоні денна температура плюс 32, нічна плюс 19. Можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний – 6 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 31, нічна плюс 18, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний – 5 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 2 по 4 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 16 градусів, а денна від плюс 21 до плюс 29 градусів. 2 вересня вночі і вранці можливий туман, а 3 та 4 вересня вдень можливі короткочасні дощі та грози. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 70%. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, ідеальна для походів чи велосипедних поїздок, де гори дарують прохолоду. Погода на завтра в західних регіонах додасть свіжості.
У Львові денна температура буде плюс 23, нічна плюс 11, без опадів. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. У Львові огортує приємне осіннє тепло, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря. В Івано-Франківську денна температура плюс 24, нічна плюс 12. Можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду. В Івано-Франківську дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. Ужгороді денна температура плюс 27, нічна плюс 13, без опадів. Вітер північно-східний 3 метри на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальні умови для походів в гори і насолоди красою природи. І Луцьку. Денна температура плюс 25, нічна плюс 10, без опадів. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з 2 по 4 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18 градусів, а денна від плюс 25 до плюс 32 градусів. 2 вересня в східних областях можливі короткочасні дощі. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок у м'якому повітрі. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму. У Харкові денна температура буде плюс 28, нічна плюс 16, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс 31, нічна плюс 17, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок і насолоджування останніми літніми днями.
І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 2 по 4 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18 градусів, а денна від плюс 25 до плюс 31 градуса. Мінлива хмарність, переважно сухо. 2 вересня вночі в центральних областях можливі дощі. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс 26, нічна плюс 13. Можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. Київ огортує осіннім теплом, що запрошує до спокійних прогулянок і насолоди природою, що поступово готується до зими. У Вінниці денна температура плюс 27, нічна плюс 14. Можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі і планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс 28, нічна плюс 15, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс 29, нічна плюс 16. Можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Наша погода карта показує, що значних опадів не очікується.
Загальні тенденції. Цей місяць принесе Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та похолодання очікуються в другій половині вересня. Погода Кривий Ріг, погода Кропивницький та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі речі на початку місяця, але готуйтеся до тонких курток та свитерів у другій половині. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Для активностей дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують вересень 2020 року. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим. Цей прогноз погоди на місяць, а також погода на тиждень попереду допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.